Привіт! Мрієш про майбутнє і не знаєш, яку професію обрати? Дозволь, я розкажу тобі про професію інженера. Ні, це не старомодно і це не вколювати у верстата. Нехай за тебе працюють бездушні роботи. Інженер – це творча людина. Він винаходить, проєктує і запускає у виробництво всі необхідні для нас речі. Подивіться навкруги, все зроблено завдяки інженерам. Це наші гаджети, комп'ютери, автомобілі, мости, кораблі, літаки, будинки, меблі. Все зроблено завдяки інженерам, навіть одяг на нас. Тільки уяви світ без інженерів. Життя було б сумне і одноманітне. Google, де я? До речі, інтернет також винайшли інженери. Ілон Маск – інженер. Ми вас навчимо конструювати металеві конструкції, які тримають, їздять, літають і навіть плавають. Конструювати та програмувати сучасне обладнання. Розбиратись у технологіях три де-друку і використовувати лазерний промінь, електричний розряд і навіть потік рідини для створення, а не руйнування.
Інженер – професія нелегка, але одночасно з цим дуже цікава і захоплююча. Адже інженер – це людина, у якого народжуються в голові нові ідеї, і тому він здатний винаходити. Спочатку інженерами називали людей, які керували військовими машинами. Поняття «громадський інженер» з'явилося в шістнадцятому столітті в Голландії, застосовано до сфери будівництва мостів і доріг. Потім інженери з'явилися в Англії, а потім в інших країнах.
Якщо ви, як і я, не знаєте, як працювати з цими дротами, то краще не ризикувати, а то отримайте розряд і не спортивний. Сьогодні ми познайомимося з професіоналом-інженером, і для цього ми завітали на Кромберг енд Шуберт, щоб протестувати новітні технології і детальніше познайомитися з цією професією. Професія інженера зазвичай асоціюється з якимись проєктуваннями, ідеями, плануваннями. Чи справді це так?
Звичайно, це так, тому що ми, як інженери, індустріальні інженери, відповідаємо за організацію робочого процесу на виробництві, на виробничих площах. Потрібно все дуже добре прораховувати, потрібно е, розглядати різні варіанти, варіанти для того, щоб оптимізувати, можливо, якісь процеси. І це дуже важливо для підприємства в цілому. Максимально ефективно використати ті можливості, які в нас є. Багато розрахунків різних треба робити, і Це займає дуже значний, значний період часу.
А я ск- мені розповіли про те, що ви тут головний як менеджер. Які особисто ваші задачі?
Моя безпосередній, мій безпосередній обов'язок – це організація робочого процесу на цьому, на цьому підприємстві.
Угу.
Я як менеджер повинен забезпечити, щоб всі процеси індустріальні функціонували на нашому підприємстві, щоб наше підприємство було забезпечено необхідним обладнанням, щоб ми могли змінювати якісь речі, які, наприклад, ми постійно підприємство розвивається, продукція постійно змінюється, е, потрібно, і нам потрібно під це адаптовувати обладнання.
Угу. Угу.
І цей процес, якби ми безпосередньо відповідаємо, наш відділ. Не особисто я, а наша команда в цілому.
Угу.
Тому що я вважаю, що е, запорукою успіху це є командна робота.
Я так розумію, що усі, хто тут, це теж інженери, які працюють під вашим керівництвом, правильно?
Так, в нас є певні, скажімо так, функції, обов'язки, які вони виконують. Вони всі, не, всі функції не однакові.
Угу.
Наприклад, у нас є інженери, от, які отримують інформацію, які отримують креслення, креслення від клієнта. І вся інформація, яка є в цьому кресленні, вони, їм потрібно її внести в базу даних.
Угу.
Пізніше з цієї бази даних інформація, вона йде абсолютно, її, її бачать і в інших відділах, наприклад, там логістика, відділ якості, виробництво. Тому дуже важливо, щоб інформація, яка переноситься з креслення в нашу базу даних, щоб вона була правильна. Якщо там буде допущена якась помилка, відповідно, наша база даних, яка використовується іншими відділами, ми відправимо неправильну продукцію. Тому їхня робота є дуже відповідальною. Вони є тими людьми, які перші, самі перші отримують інформацію. Перше креслення, вони його отримують і починають з ним працювати.
Першопрохідці такі.
Першопрохідці, так.
Угу.
Є люди, які е, займаються нормуванням, е, розподіленням робочого часу.
Угу.
Скільки потрібно, щоб було людей на виробництві, на певній робочій лінії, певній ділянці, скільки потрібно, е, які функції будуть в цих людей. Вони так само, вони все розраховують. У нас є тут люди, вони розраховують конкретно по скільки має бути робочих місць, які функції мають виконуватись для того, щоб це було максимально ефективно, для того, щоб збалансувати роботу між людьми.
Угу.
Немає в нас такого, що одна якась проводка виготовляється однією людиною. Це дуже неефективно. Для того, щоб треба зробити максимально все спростити і за рахунок цього от колективізму дати ефективність. Зараз ми знаходимося в передсерійній стадії з одним проектом, Seat Tarraco називається, серійне виробництво буде в кінці цього року. Виготовляються лише перші, скажімо так, тестові проводки. І Якби всі деталі для, можливо, оскільки це новий продукт, ми деякі деталі ми так само роздруковуємо там у нас на, на три де принтері, ми аналізуємо, чи підходить нам ця деталь, чи не підходить, чи може в неї монтуватися штекер, чи не може. І таким чином ці люди, вони якби розробляють такі макети.
Угу.
От. І, як я вже раніше говорив, є люди, які відповідають, в них так само є підлеглі, які відповідають за е, збирання цих монтажних дошок, за збирання цих всіх конструкцій. Є люди, які відповідають за збирання цих от перевірочних е, столів, от, і які працюють з електронікою.
Чи потрібно мати якусь вищу освіту, якісь задатки, таланти для того, щоб взагалі е, оволодіти професією інженера?
Ну, звичайно, потрібно для того, перше, що необхідно, це бажання.
Угу.
Ви запитали про освіту. Освіта, звичайно, необхідна, тому що в університеті закладається основа для того, щоб інженер міг розвиватися в майбутньому. Він отримає якісь навики, він отримає певні знання, які є дуже необхідними в нашій роботі. Хоча е, дуже багато яких, е, дуже багато різних моментів, які вже ми навчаємо працівників саме тут вже на підприємстві.
Угу.
От, тому вища освіта є дуже не, є необхідною, і професія інженера, я сподіваюся, що вон, вона в Україні дуже багато інженерів. Україна посідає одне з перших місць по кількості інженерів в Європі.
Угу.
От, тому завдяки тому, що є підприємство таке, ці люди можуть отримувати досвід в іноземній компанії і можуть реалізувати, матеріалізувати свої навики, свої знання, які вони отримали в університеті, в тому числі і в університетах міста Житомир, тому що є технічні університети в місті Житомир. Також є необхідне, є вимога е, часу знання іноземної мови, тому що компанія міжнародна, і тому ми дуже часто постійно спілкуємося з нашими колегами з інших підприємств, з інших країн. От, і це є дуже великою склад-, от, складовою нашої роботи.
От і на сьогодні все. Ми дізналися, хто такий інженер, перевірили цю професію на собі. І тепер ми знаємо, що для того, аби оволодіти цим, потрібно перш за все мати велике-велике бажання працювати і вдосконалювати себе, а також закінчити університет.